Це відео я знімаю для своїх клієнтів, щоб знали, де паркуватися. От ми виїжджаємо з траси Лазінковської на вулицю Яна, ну, на вулицю Щуха. Забув, як його звуть. Тобто там, де українське посольство. Ми виїжджаємо, ну, їдемо до Маршалковської три дріб п'ять. Коли ви обираєте, е, е, ну, от ви їдете е, в уженд на відбитки, наприклад, або на відбір карти побиту. Е, мусите обирати не Маршалковську, а е, напри-, вулицю Польну. Вулиця Польна. Е, і тоді ви приїдете до паркінгу. Тому що на вули-, ну, біля Маршалко-, на Маршалковській на самій немає місця для паркування. Е, дуже часто немає. І люди паркуються десь за три-чотири квартали, е, взагалі невідомо де. І кажуть, що немає місця для паркування. А на вулиці Польній десь за сто, ні, ні, за двісті, за триста метрів від уженду є підземний паркінг. І в ньому завжди є місця. Ну так, там трохи дорого. Е, я вчора був в уженді десь п'ять годин, то заплатив тридцять злотих. Але краще заплатити гроші і, і нормально запаркуватись, ніж потім заплатити двісті гло-, злотих за те, що ви там десь притулились там, де не варто було тулитись. Це от я проїжджаю вулицю Щуха і зараз поверну на вулицю Польну. Якщо буде місце на, е, цій, е, де, ну, там поближче, то, звичайно ж, я виберу поближче. А як не буде місця поближче, то поїду на платний паркінг і не буду морочитись. Тут зараз бурхлива революція, буде скоро, е, звільнене оце все, ну, будуть місця для парковки. А зараз, он, бачите, як люди паркуються. Стають де попало. Ось тут, е, уже відкрито, а там далі ще, бачите, як красиво зробили бордюрчики, місця для парковки з цього боку. Все зайнято. Отут справа зараз, от я проїжджаю, там є місце, де люди паркуються, але там паркуватись не можна. Там страж міська заблокує вас, і ви будете потім забирати свою машину, е, е, в обмін на чотириста злотих. Вон таксист приїхав, стає десь тут. Тут поки що роблять, е, роблять вулицю, і тут такий бардак. А я їду собі далі для того, щоб запаркуватись в паркінг.
Уженд залишився у мене з правого боку, але ну що там пройтися трошки, зато машина буде. Ну, я зараз їду на дві години чи навіть на три, тому що у мене буде співбесіда на сталий побит. Звичайно, хочеться, щоб машина була. От, от цей паркінг. Сюди заїжджаєте. Тут на в'їзді така штучка. Натискаєте кнопочку, берете білетик. Шлагбаум відкривається і ви тут стаєте. Ну, їдемо сюди, щоб... Це я круг роблю спеціально, щоб ви побачили, де, де платити за парковку. Тут місця для інвалідів, а ось це, ось прямо переді мною синеньким світиться, це автомат, де платити за парковку. Вставляєте той білетик, який вам е, цей штрих-кодом вгору, і вам е, вискакує заплати картою чи заплати е, готівкою. Не пам'ятаю, чи купюри там приймає, але ну, я плачу картою завжди. Чомусь не приймає телефоном. Тобто, коли я пробую заплатити телефоном, не бачить телефона, але карту бачить. Така от дивна штука. У мене парктроніків немає, камер немає. Я паркуюсь дванадцять уже років на глазок. Ну, але це теж дає свій досвід. Так, все, з зеркалами порівнявся. Ну, ось така парковка. Ось тут паркуйтесь, не шукайте, хто знаде місце. Як будуть питання стосовно легалізації перебування, телефонуйте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Я відповім на всі питання. У мене на сайті докладно все описано.